Вітаю! Дивіться, що ми робимо. Ми чистимо димарь. Коротше, щоб запалити пічку, треба було все почистити перед тим, як палити. То ось оце димоход, залізли на дах, на горище, тільки купили хату нещодавно, то ще не зна. І чистимо. Тут все глиною замазане страшне, воно все валиться. Коротше, намішав глини, ліплю все назад. Ось такий у нас димар. Тобто тут зроблений цілий тунель аж до самого димоходу. Тобто пічка стоїть біля вікна, а димар посередині. І оце димар іде, гад, через пів хати. <laughs> Ото так. От тобі і нова хата.